Сьогодні ми всі зібралися, щоб віддати шану нашому загиблому побратиму. Для нашої великої поліцейської родини Харківщини це ще одна непоправна втрата, яку ми отримали внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації. В далекому п'ятнадцятому році Денис визначив собі життєвий шлях саме в поліції, вступив до її лав і визначив для себе, що він буде нести службу в підрозділі особливого призначення, де потрібна сила духу, де потрібна хоробрість і мужність. Він гідно і з честю виконував всі завдання, які перед ним стояли, і з двадцять другого року був і в гарячих місцях, де велися бойові дії, проявив себе як мужній поліцейський, жодного разу не обговорював ті команди, які йому надавалися старшим керівництвом. І безжально в свої тридцять років ворог забрав у нього життя. чотирнадцятого листопада о восьмій тридцять під час ротації на бойову позицію Збройні сили Російської Федерації вдарили еф пі ві-дроном по службовому автомобілю. На жаль, Денис отримав тілесні ушкодження і несумісні з життям, загинув як герой. Ми будемо його пам'ятати завжди, він завжди залишиться в наших серцях. Хай спочиває з миром.
Сьогодні з великим болем ми провожаємо в останній шлях бійця полку поліції особливого призначення. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час планової ротації ворог зробив засідку. Він планував вдарити водія, тим самим зупинити автомобіль і добити усіх, хто там залишився живим. Але так сталося, що цей автомобіль був незвичайний. Руль був з правого боку, і водій знаходився праворуч.
Денис був поруч біля водія, і весь удар дістався йому. Усі осколки, усі отримав він. Автомобіль <clears throat> зміг проїхати трохи далі. Хлопці вискочили, зайняли оборону, а Денис залишився там. Він залишився зі своїм автоматом, так і тримав його до останнього. Дякую тобі, Денис, за службу. Вічна слава тобі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.